Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Час новин у марафоні ми продовжуємо. В Умані сьогодні ховають перших п'ятьох загиблих унаслідок влучання російської ракети у дев'ятиповерхівку. Під'їзд, у якому мирно спали люди, знищено вщент. Напередодні увечері рятувальники завершили пошукову операцію. Із родичами загиблих продовжують працювати психологи. На місці трагедії нині перебуває наш кореспондент Єгор Ромахло. Від нього дізнаємось останню інформацію. Єгоре, вітаю і тобі слово.
Вітаю, Оресте. Хоч розбір завалів в Умані вже офіційно завершився, але на місце трагедії продовжують йти, йти нові люди. Вони несуть квіти, дитячі іграшки та приходять, щоб просто вшанувати пам'ять загиблих і невинно вбитих росіянами людей. Загалом відомо про те, що загинуло шестеро дітей. Це три хлопчики, 18-місячне немовля і підлітки 16 та 17 років, та три дівчинки 8, 11 та 14 років. Протягом усього часу ліквідації наслідків удару на місці працювала ДНК-лабораторія, де одразу встановлювали особи загиблих. Нам вдалося поспілкуватися з жінкою, яка саме чекає на будь-яку інформацію про долю своєї сестри.
Вчора похоронили дядька і брата, сьогодні хоронимо маму і чекаємо інформацію по сестрі. Мамі 60, сестрі 33, дядьку 64 і брату 32.
У міськраді Умані повідомили, що чекають у вівторок на візит будівельних експертів. Вони мають проаналізувати, скільки квартир вдасться відновити. Поки ж людям запропонували поселитися у соціальному готелі. Та більшість потерпілих все ж до себе забрали родичі.
В будинку проживало 99 квартир, 99 сімей. Із перший постраждавший під'їзд – це 46 сімей. На даний час три сім'ї заселено в наш соціальний готель. Інші на даний момент поки перебувають у своїх близьких і рідних.
Також стало відомо, що з п'яти постраждалих, які на вчора знаходилися у місцевій лікарні, одну маленьку дівчинку з важкою черепно-мозковою травмою довелося перевести в обласну лікарню. Тим часом поряд з багатоповерхівкою у сусідній гімназії продовжує працювати гуманітарний штаб. Там вже встигли роздати понад 200 продуктових наборів. Крім цього, волонтери та звичайні містяни звезли туди величезну кількість теплого одягу і засобів гігієни.
З перших буквально хвилин ми організували терміново штаб. Наші містяни просто неймовірні, почали моментально нам зносити все, що ми потребували, все, що просили волонтери. Дуже багато студентів, дуже багато освітян. Ми всі згуртувалися і всі приходять, рук дуже багато.
Також у міськраді повідомили, що церемонії прощання з загиблими відбуваються поступово. Це пов'язано з процесом упізнання. І також я нагадаю про те, що через цей акт рашистського тероризму у Черкаській області оголошено триденну жалобу. На цьому в мене все, Оресте.
Дякую, Єгора. Єгора Ромахло про трагедію в Умані, де російська ракета знищила дев'ятиповерхівку і вбила 23 людини. Тим часом російське телебачення знову набрехало. Телеканал «Росія-1» видав кадри зруйнованої російською ракетою уманської багатоповерхівки за наслідки обстрілу Донбасу українськими бойовиками. У сюжеті пропагандистів йшлося про нібито потрапляння під вогонь ЗСУ населених пунктів Нікольське, Яковлівка і Ясинувата Донецької області. Це супроводжувало відео потрощеного житлового будинку в Умані після ракетного удару по мирному українському місту. Російське Міноборони у своєму офіційному телеграм-каналі опублікувало цинічне зображення ракети, що злітає, з коментарем «Точно в ціль». У дописі влада країни-агресорки назвала окупантів, які вбили мирних українців, героями. Трибунал над Путіним і всіма іншими військовими злочинцями все ближче. Наступний тиждень буде важливим щодо цього питання, заявив президент Володимир Зеленський і анонсував нові рішення, які мають консолідувати партнерів і прискорити поразку держави-терористки.
Україні і світові недостатньо лише того, що Росія була слабкою, як це вже зараз відбувається, а треба, щоб вона повністю відповіла за все скоєне нею. Готуємо нові санкційні рішення щодо осіб та компаній, які працюють на ВПК терористів, щодо іноземних суб'єктів, чиє постачання допомагає Росії продовжувати цю агресію. Незабаром ці наші рішення будуть оприлюднені.
Німецький уряд підтвердив передачу Україні другої системи протиповітряної оборони «Айріс-Т». Про це йдеться на сайті Бундестагу. Перша така система прибула до Збройних сил України у жовтні минулого року. Загалом Берлін обіцяв 4 одиниці цього озброєння. Крім того, у лютому Швеція пообіцяла передати Україні системи протиповітряної оборони «Айріс-Т» і «Хавк» у рамках нового пакета військової допомоги, куди увійдуть також 10 танків «Леопард». Вони символ української незламності та легенда Великої війни. Вказавши напрямок російському кораблю, 36 захисників острова Зміїний досі перебувають у полоні. Їхні родичі вже 14 місяців не бачили своїх чоловіків, синів і братів. Наразі родини борються за визволення оборонців і вірять, що невдовзі усі повернуться додому. Як і сім'я медика прикордонної служби Олександра Куртєва, наймолодшого серед тих, хто лишився у полоні. Історію захисника розповість Олександра Ченкова.
Это Сашина комната. Он здесь жил, он провел свое детство здесь. Он очень любит свою комнату. И он, наверное, очень ждет, чтобы вернулся.
У кімнаті Олександра усе лишилося як було. З'явилися лише фото зі служби, які хлопець зробив до початку Великої війни.
Мы хоть смотрим на него, я ж 14 месяцев не слышала его голоса. Не видела его.
Вдома на Олександра чекає родина, кохана дівчина, брат, батько та найважче – матері.
Каждый вечер молимся, чтобы поскорее Сашу обменяли. Каждый вечер. Потом открываю, беру его вещи, обнимаю. Он так нюхаю.
Під час несення служби на острові Зміїний Олександру був усього 21 рік. Він фельдшер прикордонної служби. 24 лютого була якраз його зміна. Під час ворожої атаки до останнього тримав зв'язок із рідними.
Він казав, що бачить два корабля, що вони там їм предлагають здатися і все таке інше, але сказав, ми не здамося, ми триматимемо оборону Зміїного до останнього.
Під час цієї розмови кохана Олександра востаннє чула його голос. Далі були години невідомості та очікування будь-якої інформації про їхнього Сашу.
Когда передали, что 13 пограничников погибли, я не помню, как это было, потому что я реально упала.
Та рідні Олександра вірили, що він живий, і невдовзі побачили свого Сашу в російських ЗМІ. Так дізналися, що він полонений.
Мы ждали каждый обмен мы ждали. Потом прекратились обмены. Где-то с апреля месяца вот вообще со Змеиного никого не возвращали. Вот тогда и мы и начали бороться за ними.
Родини захисників Зміїного об'єдналися і почали діяти разом. Звернення до світових лідерів, дипломатів, міжнародних спільнот, організація мітингів та розголос у соцмережах. За 14 місяців полону рідні Олександра Куртєва отримали від нього один єдиний лист.
Все будет хорошо, за черным всегда белое. Папа, мама, я вас очень люблю.
Це улюблені слова Катерини з листа сина. Каже, саме вони й допомагають триматися. Рідні також відправили послання. Втім, оборонці Зміїного, яким вже вдалося звільнитися з полону, розповіли, листи йшли до них більше півроку.
Они же даже представления не имеют, что у нас дома вообще родители живы и что здесь вообще идет война. И слышать, в каком состоянии они там и что они прошли, это, конечно, очень тяжело для родителей. Я не знаю, когда он вернется и как он вернется.
Я не знаю, но мы все выдержим.
Вже 44 оборонця Зміїного повернулися додому. Втім, 36 українських захисників досі перебувають у російському полоні. Це прикордонники та морські піхотинці. Їхні рідні стукають в усі двері, втім їм пояснюють, через те, що оборонці Зміїного вказали напрямок російському кораблю, ворог складно їх обмінює.
Там майже 1 к 3 запрошують за змінівців. Це нам каже Київ. Як там насправді, ми не знаємо. Да, і взагалі нас це не турбує так, тому що ми хочемо бачити своїх рідних, хоч двоє, хоч п'ятеро, ну віддайте і заберіть наших чоловіків додому.
Родина Олександра Куртєва вірить, що він обов'язково повернеться. Його дівчина Ярослава мріє вийти за нього заміж.
Вірю, що він повернеться, він, я думаю, відчуває це навіть на відстані такій, що я за нього борюсь.
Сумує за Олександром його пес Рокі. Він щодня чекає на господаря біля будинку.
Он каждый день сидит здесь и ждет Сашу. Это Сашина собака. Он каждый день ждет. Мы иногда вот сидим, смотрим на него, боже, как будто чувствует. Вот он должен быть, Саша, должен быть.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Учорашня пожежа на нафтобазі в тимчасово окупованому Севастополі знищила 10 резервуарів із нафтопродуктами загальною ємністю близько 40 тисяч тонн. Про це повідомляє Генеральний штаб України. Нафтобаза забезпечувала пальним кораблі Чорноморського флоту РФ, які завдавали ракетних ударів по мирних містах України. Після пожежі Севастополем поширилися панічні чутки про нездатність російської протиповітряної оборони убезпечити власні стратегічні об'єкти. Так само, за даними Генштабу, російські військовослужбовці почали писати рапорти на відпустку, в яких місцем її проведення вказують територію континентальної Росії.
Тут проблема не тільки в паливі, і в самих резервуарах, які були знищені для того, щоб накоплювати. Тому це серйозна, скажімо, диверсія. Я думаю, що, як багато хто писав, це початок сезону, і для нас це важливо не дати росіянам розміщати свою логістику на територіях тимчасово окупованих, для того, щоб вони не могли забезпечувати і лівобережжя, те, яке ми будемо в перспективі звільняти Херсонщини, і сам Крим.
Українські воїни знищили російський комплекс ППО вартістю близько 24 мільйонів доларів. Кадри ліквідації ЗРК «Тор-М2» на одній із ділянок фронту опублікували бійці об'єднаного стратегічного угруповання військ «Таврія». Тор-М2 – це всепогодний тактичний зенітний ракетний комплекс, який має виконувати завдання протиракетної та протиповітряної оборони, але вже не зможе. Як і дві зенітні самохідні установки «Тунгуска», які теж були знищені нашими оборонцями. Вартість кожної – 8 мільйонів доларів.
Росія, крім техніки, щоденно втрачає і сотні одиниць особового складу. Загалом українська армія ліквідувала вже більше 190,5 тисяч російських солдатів. Знищено 3700 ворожих танків, майже 7200 бойових броньованих машин, 3,5 тисячі одиниць артилерійських систем і РСЗВ, а також зо 300 засобів ППО. Наші повітряні сили збили майже 2500 оперативно-тактичних безпілотників, 308 літаків і 294 гелікоптери противника. Знищено 932 ракети та 18 кораблів. Через величезні втрати в російській армії в атаку вже відправляють поранених, яких навіть не доліковують. Про це свідчить перехоплена розмова окупантів, яку опублікувало Головне управління розвідки України. Послухайте.
Вот 19 дней он сначала с ранением пролежал, потом в неврологию его отправили. Два раза контузия головы не бывает. Ну вот 19 дней продержали, сказали, больше выйти не может, выписано. У него подбородок стекло на Юрке как раз. Это они в атаку ходили. Так они уже три раза ходили. Он звонил, вот они уже последний раз день был в шоке. В атаку отправили, оказывается.
У місті Єйськ Краснодарського краю пройшов військовий парад вихованців дитячих садків. Підготовка до цього абсурдного заходу тривала місяць. Увесь цей час дітей муштрували, а батьки шили їм костюми, що відповідають тому роду військ, який обрав кожен дитячий садок. Мер Єйська Роман Бублик пообіцяв, аналогічні паради проводитимуть щороку. У Росії із початком повномасштабного вторгнення залучення дітей до різноманітних псевдопатріотичних акцій набуло загрозливих масштабів, перетворившись із місцевої ініціативи на державну політику. У лютому цього року проєкт «М'яка сила» запустив петицію від імені батьків, у якій російську владу просили припинити фінансувати пропаганду в навчальних закладах. Звільнені гроші пропонують спрямувати на оснащення шкіл і лікарень. На момент публікації петицію підписали понад 44 тисячі осіб. Такі новини на цю мить. А марафон триває, і я передаю слово в розмовну студію. Яна Брензей та її гості продовжать. Яно, будь ласка.